Вітаю всіх, хто заглянув на мій канал. Я радо вітаю своїх друзів, підписчиків, а також гостей каналу. Звати мене Оксана, і це мій канал про в'язання «В'язане тепло». Сьогодні вже по-справжньому тепла погода, відчувається тепло весни, такої сонячної і теплої, травневої. Тож мені захотілося сьогодні до вас прийти з новою моделлю, яку я зв'язала. А зв'язала я цю модель, трошки швидше я можу вставити, з ниточок хлопка. Шерстяні ниточки вже трошки відставила в сторону, мериносова нитка також зігріває, а хлопок, я вважаю, що дуже добре підходить на літню пору по тій причині, що він, коли трошки прохолодніша погода, зігріває, а коли тепла погода, холодить. Це така властивість хлопка, яка мені дуже імпонує. Що хочу сказати про цю модель? Скажу, що складність полягала для мене лише в тому, що я в'язала спицями 2,5 мм. А в'язати регланом, техніка реглан, мені якби вона дуже подобається, мені легко її в'язати, і мені подобається, як моделі з реглану лягають на мою фігуру. Значить, кілька слів скажу, так, я вже сама попередньо сказала, що розробником даної моделі була я. Я можу вам розповісти, скільки я набирала петель і приблизно хоча розказати. Це як і не є майстер-клас, це є просто <laughs> розповідь про дану модель. Значить, набирала, в'язала я дану модель зверху вниз.
Набирала 166 петель і сюди я вклала спандекс, хоча схиляюся до думки, що я, напевно, його заберу, по тій причині, що часто воно саме в зоні горловини робить як складочки, призбирає, мені це не подобається. Я боялась, щоб горловинка була не розхлябана широка, тому вставила спандекс, але подивившись на дану модель, одягнувши її, я схиляюсь до думки, що я заберу спандекс, хай краще горловинка буде більш глибока, але не буде так призбируватися тут спереді. Так, я вже сказала, набирала я 166 петель, плюс кромочна замикала в круг, спиці 2,5, як я вже і казала, і, значить, узір це як фігурні ромби. Не важкий, я постараюсь зробити скрін і вставити фотографію. Ще я думаю, що це такий узір, що не замислуватий, що його, думаю, можна і зв'язати при бажанні без схеми. Ну, я постараюся вставити даний узір. Так, ниточки бачите зараз на екрані. Це ниточки хлопок, з яких я в'язала дану модель. Але, як бачу, колір зовсім не передається. Колір малахіт, а на відео він передається як морська хвиля, на жаль. Ниточки намагалася я вам показати на відео, воно не ловить колір. Настільки, як я зараз бачу, можу сказати, що зараз наближений колір, але все ж не такий. На жаль, бачите, в цьому є така проблема, що не завжди нам вдається передати виріб в цій тій красі, в якій він є насправді. <laughs> Ну що ж, що хочу сказати. Чому зацікавила мене така модель? Вона мені чомусь запала до душі по тій причині через свою простоту і водночас багатство, так можу її описати. Простота, бачите, тут все зв'язано лицевою гладдю, а от сам рукав зв'язаний якби звичайними ромбами, так трошки припіднімусь, покажу, але дану модель він робить, сказати, більш нарядною, святковою.
Я в'язала росток, він складає у мене 14 рядів. Зв'язавши росток, я продовжила в'язати вниз регланом. І підріз у мене складає 12 петель. Як на мене, підріз виконаний акуратно. Отут можете бачити, не видно місця, де майже не видно місця, де він є. Гарно зроблено, акуратно. 12 петель. І вже тоді я собі приміряла, дивилася, щоб модель була така трошки оверсайз. Як ви вже можете замітити, мені подобаються моделі оверсайз. Я дуже рідко в'яжу моделі, які мені по фігурі. Мені більше подобається, коли вони такі більше вільного крою. Так що і ця модель була не виняток.
І все, тоді вже, як мені підійшла ширина, це трошки підгляну, <laughs> це значить, крім підрізів, підрізи, значить 12 петель, якщо 2 – 24, а без підрізів, то кількість петель була 187, ну, плюс підріз, плюс 24 петлі. І така ширина мене якби влаштувала повністю. Що я ще хотіла уточнити, що 187 петель — це була кількість петель одної частини. Щоб ви розуміли, 187 це означає плюс 187, це загально було 374 петлі, плюс 24 петлі по 12 петель підрізу. Це була така велика кількість петель по тій причині, ще раз нагадаю, бо спиці були 2,5 мм, це дуже маленький розмір спиць, і тому прийшлося тільки таку велику кількість петель в'язати. І ще я вам не сказала, що лінія реглану у мене була є така от подовжена, підтягнула рукавчик, вона, значить, в мене складає 20 сантиметрів. 20 сантиметрів, і от вона така подовжена лінія реглану. Як закінчувала? Закінчувала, значить, зв'язавши на відповідну довжину полотно, це у мене складає воно 50 сантиметрів від горловинки. Я почала вив'язувати полуразинку. Вона мені слугувала як манжетом. Ви вже розумієте, хто в'яже, коли в'язати полуразинку, полотно зменшується і робиться тут як підгин, бачите, я так, якби ось то манжет. Тут в мене є манжет такий, манжет. Тут резинку я прижала один на один, і тут вона. І закінчила айкордом. Нашила бірочку Love Handmade. І така у мене кофтинка. Значить, вниз я також вставила спандекс, щоб він ще більше її підтримував, тому що Мені подобається, коли модель <laughs> більше фіксується на фігурі, і тому я вставила спандекс. Внизу на манжеті, значить, я спандекс залишу, а горловинці, як я вже казала, напевно, швидше всього до того схиляю, що заберу. Рукави, значить, я також в'язала, переходила, значить, на полурозинку, і закінчувала айкордом, як і внизу, тому воно робить ось такий, покажу вам, такий робить спадаючий рукавчик. Мені подобається, як вона виглядає. Що ще можу вам сказати? Як завжди, буду казати, що дана модель мені подобається. <laughs> Хоча насправді так є, мені подобаються всі моделі, які я в'яжу, тому що в іншому випадку я б їх не в'язала, тому що на це зустрічається час, ниточки і хочеться зв'язати модель, яка буде не тільки зігрівати, наприклад, чи так, щоб було що вдіти, а ще й приносила радість. Тому кожна моя модель для мене це є модель, яка приносить мені радість. І ще більшу радість мені приносить сам той факт, що таку модель може повторити людина, яка, наприклад, вміє і любить в'язати. В іншому випадку ні. Такий маленький для мене <laughs> привілей, а можливо великий привілей уміння в'язати. Що ще хочу сказати за ниточки? Ниточки я вам підпишу, як вони називаються, і я не сказала вам, що в'язала я дану, сказала вам, що це є 100% хлопок, але не сказала, що в'язала я її у 5 складень. Так, зараз я ще принесу вагу, щоб знати точно, скільки я витратила на дану модель ниточок, і вам про це розкажу. Тому що на початку заказувала я 500 грам ниточки, а зараз ми побачимо зараз. Так, ну що ж, зараз бачимо на вазі у нас є 0. І побачимо, як я зазначала, у нас, значить, ось це є назва ниточки. Ну, я ще підпишу. І, як я зазначала, 500 грам я купляла на початку, так? А зараз у нас на залишку ми побачимо Скільки в нас є на залишку? 289 грам. Врахуйте, що 40 грам важить сама бобінка тут, що вона є. Значить, 249 грам я витратила на свою модель. Ну що ж, на цьому, напевно, я буду своє відео закінчувати. Зі мною ось такий помічник, швидше не помічник, а шкідник, тому що він дуже нечемний, він вже у нас <laughs> певний час проживає і посягає на наші права таким чином. Хоче, щоб було все по його. <laughs> Ну, як бачите, як кажуть, перелетів. <laughs> Як кажуть, бачили очі, що вибирали. <laughs> Це можна сказати про нашого попугайчика. А я буду з вами прощатися. Надіюся, відео вам сподобалося. Запрошую вас підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це допомагає розвиватися каналу, а мене надихає. Я буду надихати вас своїми ідеями, своїми створеними моделями, а ви мене підтримуйте, якщо бажаєте, вподобайками і коментарями. Всього доброго! Бажаю всім здоров'я і мирного неба над головою.